Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми вже на диванах, і до нас сьогодні залинули дві чудових пані. Це пані Жанна, психолог, це коуч, місто Київ, пані Тетяна, засновниця жіночого клубу розвитку і краси «Улыбка Монна Ліза».
Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Будемо говорити,
Доброе утро.
Доброго ранку.
кажу нашим телеглядачам, про жіночий клуб. І таке перше питання. Знаєте, за всю історію людства клуби, вони були такої своєрідного патріархального спрямування. Тому що спочатку були клуби для письменників, для політиків, для графів, для лордів, і жінкам туди місця все-таки не було, тому що патріархально було налаштоване суспільство. Зараз з приходом такої жіночої домінантної сторони, яка яскраво виражає експресивно свої почуття, свою діяльність, свою тенденцію, з'являються жіночі клуби. І от таке в мене до вас питання. А чому саме жіночий клуб і що таке жіночий клуб в сучасній інтерпретації, щоб наші глядачки і глядачі зрозуміли?
Вот вы только что ответили на свой вопрос, в принципе. Женский, потому что женский. Потому что мы можем там говорить о нашем, о личном, мы можем быть самими собой. Нам не нужно что-то из себя представлять, нам не нужно перед друг другом как-то выглядеть лучше. Мы можем быть просто собой и делать то, что нам нравится.
Угу.
Угу.
Дивіться, жіночий клуб ми розглядаємо з якої призми? Через емансипацію, суфражизм, фемінізм. В якому це понятті все розглядається?
Ни в коем случае.
Чи все ж таки в якомусь жіночому окремому колі?
Я думаю, що це ви розглядаєте. Подача ваша з огляду був акцент патріархальний, але це була зовнішня форма. А в природі завжди є рівновага. Для того, щоб посилити рівновагу до патріархальних, жінки завжди спілкувалися між собою.
Тобто, вибачте, рівновага в чому?
І в українській в тому, що є осередок спілкування у чоловіків, у них була влада, вони могли це оформити як клуб і спілкуватись суто в своїй закритій ситуації чоловічого спілкування, куди не пускались жінки навіть просто для розваги.
Угу.
І жінки теж мали свою можливість спілкуватись в закритому колі і оточенні. А зараз ми маємо можливість, тому що, як ви правильно сказали, змінюється ситуація. Але ми не ставимо на меті якось виділити емансипацію чи якісь суфражистські. Просто щоб був осередок для того, щоб можна було розслабитися в гомогенному середовищі.
Тобто розглядаємо жіночий клуб через призму спілкування, через призму якихось дифузних жіночих контактів. Це зрозуміло.
Так.
Оце я хотів і вияснити.
Угу. Ну, ви приїхали до нас з Києва.
Так.
Вибачте, який інтерес у вас, у київлянки, приїздити до Кропивницького, розповідати жінкам, там, про які теми ви розповідаєте? Чого ви до нас приїхали? Ось таке дуже просте запитання.
<laughs> Чого приперлись?
Так, яка мета і що ви Намагаєтеся тут розкрити або донести яку інформацію? Як ви працюєте в цьому жіночому клубі?
І я бачу себе як чемну людину, тому я приїхала на запрошення.
Угу.
Ми познайомилися з Тетяною Чорною, і вона мене запросила як спікера спочатку на відкриття клубу. І ми познайомилися з членкинями клубу, які теж виявили зацікавленість саме для тем, які я транслюю в своїх тренінгах. І спектр дуже широкий від соціальної адаптації і підняття самовизначеності жінки до якихось навіть фізіологічних невеличких секретів, як зробити своє життя цікавішим, радіснішим, натхненнішим, саме з цієї позиції.
Ну да, наразі така проблема все ж таки домінантна і латентна для жінок, тому що така якась ситуація у нас, не знаю, своєрідної стагнації, та й в чоловіків так само. Але таке питання. Улибка Монни Лізи. Це все ж таки якийсь шифр тут зашифрований, тому що я впевнений, що ви були в Луврі і бачили Монну Лізу, з якого ракурсу ти не станеш, вона завжди буде посміхатися красивою такою жіночою посмішкою. Все ж таки, це і є своєрідний шифр, що будете в нашому клубі, ми будемо разом посміхатися гарно і красиво з будь-якого ракурсу і будь-якій ситуації. Чи як це?
Да, конечно, возможно, и с ракурса, но еще, если вы обращали внимание, она так улыбается загадочно.
Навіть дуже.
Очень. А вот мы себе это объясняем так, что вот она улыбается самой себе, внутренней себе женщине. Не кому-то, не где-то показывая свою улыбку и свою внешнюю привлекательность, а вот себе. Ей хорошо. Она сама с собой в покое и в гармонии, в балансе. Это очень важно для женщины, по-моему.
Угу.
Тобто, я думаю, наші глядачки, якщо почули, якщо ви не можете знайти баланс з самою собою або себе в собі, welcome to <laughs> клуб «Улыбка Монни Лізи».
Welcome до клубу.
Є осередок, де знають, як це зробити.
Так, ну, ви знаєте, насправді тема така дуже актуальна, тому що особливо в нашому місті, і чому я до вас кажу, заакцентувала, що ви з Києва. Не знаю, як в Києві, мабуть, вони, звичайно, йдуть вперед, на крок вперед, але в нашому місті також не відстають. У нас дуже багато і жіночих клубів, і угрупувань, і семінарів, і тренінгів, і запрошуються також експерти з краси. Зараз взагалі ця тема дуже модна, майстер-класи, неважливо, фахівець, не фахівець, але таке, ну, пропагується і практикується.
Угу.
В чому особливість клубу «Улыбка Мони Лізи»? Чим відрізняється від інших?
Цікаву подачу дали, да? Краси, тренінг, як виглядати. <clears throat> Я пропоную змістити, збалансувати акцент на внутрішній стан.
Угу.
Тому що жінка, яка щаслива, натхненна, вона буде виглядати по-інакшому і притягувати бажання спілкуватися, бажання вдихнути цей аромат щастя, яке вона випромінює. Але для цього вона має знати, де на городі в неї, в її хазяйстві вона зможе зібрати цей нектар. Посмішки до себе.
Ну, дивіться, знаєте, як говорила там і Анна Ахматова, і Цвітаєва, які все ж таки були свого часу нещасні у коханні з чоловіками, і вони все ж таки шукали якийсь баланс із собою і з ними. І вони прийшли до такого висновку в кінці свого життя, одна раніше там пішла життя, одна пізніше, що головна проблема жінки – це особисте життя.
Угу.
І як би не крутилося навколо нас оці різні світові колаборації, якщо жінка щаслива в житті, там, в подружжі, якщо в неї є діти, то все останнє воно буде таке другопланове, але також буде вертітися навколо цієї центрифуги щастя. А от таке основне питання, я думаю, яке будуть задавати вам дівчата, які залинуть до вашого клубу, як зробити ось цей баланс?
Угу.
Я, чоловік і сім'я, тому що це така своєрідна сучасна така триада, яка все ж таки для кожного цікава і для кожного вона є проблематична в якомусь сенсі.
Тут в принагоді стає освіта моя психологічна, психотерапевтична. І ми говоримо, що в різні періоди життя акцент на цінності і прагнення, він змінюється. Тому не буває кліше всім однаковий рецепт.
Угу.
Треба вміти до себе прислухатися. Може, якраз завдяки допомозі і спілкуванню з іншими зрозуміти, що зараз це основна моя програма.
Угу.
Реалізуватись як мати. Або як бізнес-леді, або соціальний зразок якоїсь успіху, просто карколомного успіху.
Угу.
І потім, вся Європа показує, можна потім зробити наступний крок і інший сектор життя заповнити і збалансувати його.
Угу.
Мгм. Ну, ви вже побували в нашому місті. Який висновок ви можете зробити, дивлячись на жінок, з якими ви вже поспілкувалися? Просто дуже цікаво саме заакцентувати, конкретизувати на нашому місті. Куди вони прагнуть? Бути успішними леді, кар'єристками або все ж таки бути такими сімейними жінками? Є якась тенденція? Тому що є тенденції Європи, де там спочатку до 30 років роблять кар'єру, а потім вже роблять сім'ю. Як в нас? Ви можете якийсь зробити аналіз?
Я не можу, може, поширити, глобалізувати свій висновок на весь Кропивницький, тому що дійсно я спілкувалася з певною аудиторією,
Угу.
Угу.
яка цікавиться своїм життям, якої є ресурси, відкласти може свій спосіб виживання і забезпечення дітей, і дозволити собі час на себе.
Угу. Угу.
Це певна аудиторія, тому дійсно серед них є ті, які вкладаються в свою справу, весь свій інтерес, але мають і сім'ю. І якраз для них питання, де той баланс внутрішній, коли є відчуття, що не занедбана і дитина, чоловік, і справа не страждає.
Ось дивіться, так ви сказали, час для себе. От в нашому сучасному українському суспільстві час для жінки, для себе особисто, це така якась нереальна річ, тому що чоловік, як ви сказали, діти, кар'єра, тому що жінки працюють у нас навіть більше, ніж чоловіки, як воли, як коні, вибачте за радикальність, тому що це саме так.
Угу.
А як от зробити і знайти оцей баланс дійсно, щоб виділити час для себе? Тому що багато там успішних жінок, вони говорять, хоча б годину закритися в кабінеті з книжкою, щоб оцього всього не бачити.
Угу.
А як виділити ось цю годину, коли от такий масивний план чогось зробити на цілий день?
Якась порада, можливо, у вас є?
Скажу, і вона дуже проста, якщо її зробити, можливо, навіть не годину.
Угу. Угу.
Спробуйте в свій розпорядок дня забити 15 хвилин на себе, але ні на що не відволікатися. І зробити в цей час те, що вам найбільше хочеться. Якусь найулюбленішу річ.
Ви чули, жінки?
15 хвилин, навіть не годину. А потім, я так розумію, можна буде збільшувати, так?
Але бути повністю в цьому, віддати собі цей час, а не в цей час думати, ага, там нічого не кипить на плиті.
Угу. Там дитина не спали хату.
Тобто, дійсно, повністю.
Дивіться, ще таке питання. Я знаю, що ви працюєте на такому досить великому рівні, у вас аудиторія широка, і закордонна, і українська.
15 хвилин.
І наостанок таке питання задам. От поговорили ми про якісь спільні речі, які для кожної жінки важливі. Це чоловік, сім'я, діти. А окрім цього, є якісь ще дифузні поняття з Європою і Україною? У нас є якісь спільні поняття і якісь проблеми спільні? Що це за проблеми?
Це почуття власної гідності. Я думаю, що це такий фундамент, на який жінка розквітає, на який розквітає навіть чоловік, діти. Тобто бачення в іншому гідності людини, поваги, цінностей. Можливо, коли ти в собі це знайшов, можна це спиратися. І це якраз загальна тема віднайдення себе в тому почутті, де я можу пишатися і відчувати, що я маю право бути такою, якою я є в цьому світі. І світ мусить мене прийняти.
О, бачите, ви так сказали, як маятник. І захотілося до вас прийти в гості, випити чай.
Ощущение себя нужной, наверное, еще очень важно.
Я жартую. Так, знаєте, ми вам дякуємо.
Важность.
Ми вам дякуємо велике, тому що, я думаю, для наших глядачів, тому що наша аудиторія – це переважно жінки, які бачать проблеми і не знають, як з ними впоратися. До жіночого клубу «Улыбка Мони Лізи» проходьте. До речі, як вас можна знайти? Контакти, адреси.
Мы есть и на Фейсбуке, мы есть на Инстаграме.
Угу.
В общем-то, это доступная информация. Пожалуйста, улыбка Монны Лизы, мы будем рады видеть.
Все. В Google вписуйте. І знаєте, що хочу сказати? От жіночий стан, він все-таки дуже важливий, тому що не дарма говорять, що жінка – це шия. А якщо шия не хвора радикулітом, не хвора невритами, то й буде вона вентилятися і добре варити. Це чоловіча сторона, себто залежно від жіночої. Тому, чоловіки, бережіть жінок, дбайте про їхній стан, і все буде добре.
Тобто, чоловіки, відпускайте своїх жінок до клубів, і буде вам щастя.
Ми крокуємо далі. Побачимося.
Дякуємо вам.
Дякуємо.